Всім доброго ранку! На календарі у нас вже 18 листопада, і вгадайте, хто не прочитав жодної книжки в цьому місяці. Це я. Але в мене є пояснення. По-перше, я взяла в цьому місяці читати Марселя Пруста «На Сванову сторону» першу книгу. Як ви розумієте, ця книга не для того, щоб отримати задоволення швидке. Це не швидкий дофамін. Читаю я її по чайній ложці в день, приблизно. І другу книжку, яку я обрала, це була Тетяна Цибуляк, здається. І книга, якщо переводити, називається «Літо, коли в моєї мами були зелені очі». Це невелика книга, але читаю я її іспанською. Вона дуже художня, багато поетичних описів. І ця книжка насправді важка морально, психологічно. Її важко сприймати, тому що головний герой ненавидить свою маму і ненавидить дуже сильно. Я трошки пізніше розкажу більше про цю книгу. Так? І, в принципі, я вам трошки збрехала, тому що одну книжку я закінчила. Це була аудіокнига «Аркан вовків». І це дуже класна книга, я вам скажу. Це така гарне комерційне фентезі, яке сподобається 90%, 99% любителів фентезі, україномовне маю на увазі. І я розумію, чому ця книга так популярна. Насправді я не фанат фентезі, але в цьому випадку так, мені сподобалось. І трошки пізніше ми з вами проведемо день, або два, або три, і поговоримо докладніше про ці книжки. А зараз у мене англійська, я підключусь пізніше. Я вже закінчила свій урок англійської, і я хочу трошки попрацювати перед тим, як поїхати за дітьми. Хочу розказати про свого вчителя англійської мови. Я вже з ним десь більше полутора років займаюся англійською. Він з Англії, як не дивно, і він живе в Бразилії. І дуже прикольно, тому що слова, які я не розумію, він намагається пояснити бразильською, яка схожа на іспанську, яку я знаю. Отака у нас взаємодія. А зараз я трошки попрацюю. Також хотіла вам розказати про історію.
У моєї подружки в грудні день народження, і я б хотіла їй подарувати книгу Еміля, тому що вона в захваті від Павлюка, від його книжок. На відміну від неї, мені ці книжки не зайшли так сильно. Тобто, ну, я взагалі не зрозуміла схвалення суспільства, <laughs> скажімо так, тому що для мене, ну, це якісь посередні книжки. Я не проти того, щоб Ілларіон Павлюк продовжував далі випускати книжки. Чим більше, тим краще. І я думаю, кожна книжка знайде свого читача, навіть служниця. Ось так ось. Ця книжка за передзамовленням йде. І я це розказую просто тому, що моя подружка знає, що я її вже замовила. І я поклала в корзину в суботу. Звісно, що менеджери не працювали, і вони прорахували вартість доставки в США мені тільки ось у вівторок. І сьогодні, коли я зайшла на сайт, цієї книжки вже не було взагалі. Ну, тобто, ні за передзамовленням, ні в наявності, ніяк, ніде. І я оплатила цю книгу, і тепер думаю, чи вона мені досталася взагалі, чи ні. Чи мене поставили в чергу на друк цієї книги, чи, можливо, це помилка і мені повернуть гроші. Мені б хотілося, звісно, щоб її відправили. Дуже цікаво. Подивимось, я далі вам розповім. А ось і знову я. Я вже трошки попрацювала, у мене є десь півгодини перед тим, як їхати за дітьми. Поки вариться рис, я хотіла поговорити з вами про важке життя сучасних мам, яким треба жонглювати роботою, побутом, ще чимось. І це при тому, що я ще не їжджу в офіс або на якусь, не дай Боже, важку фізичну роботу не маю. Я працюю з дому, але виходить так, що мені доводиться змінювати... Пора ставити грудку. Мені доводиться змінювати свою діяльність десь кожні півгодини, годину. Тобто сісти і сконцентруватися на роботі не виходить ніяк, абсолютно. І я не знаю, наприклад, мені, щоб записати одне відео, впродовж години, це треба мати запас часу 2,5-3 години. Я мовчу вже про те, що його треба обробляти, я мовчу за те, що треба ще робити якусь іншу роботу по дому, якісь інші діла з дітьми. Також хочеться сходити в спортзал або хочеться мені сходити на падель. І у мене реально мій день розписан по півгодинам. Тобто півгодини я роблю це, півгодини це, півгодини. Я тому, до речі, відмовилась від нігтів накладних. Я не витрачаю купу часу в цих салонах, я терпіти цього не можу.
І не розумію насправді дівчат, які сидять там і насолоджуються тим, що їм роблять нігті. Для мене це втрата часу. І насправді навіть натуральні нігті мені більш подобаються. Вони більш акуратно виглядають, більш стримано. І поки що я не буду від цього відмовлятися. Так, як бачите, мені важко концентруватися на одній темі. Я думаю, що я вже розумію, чому великі письменниці, жінки не мають, більшість з них не має ні родини, ні дітей, або мають випадкові якісь відносини, або короткострокові відносини, або мають одну дитину, і це мама-одиначка, тобто вона не має такої родини в класичному розумінні. Я розумію, чому, тому що от мати родину – це віднімає стільки часу, це віднімає стільки енергії, що сісти і написати якусь главу, а я так розумію, що письменник – це людина творча, і коли є натхнення, їй треба сісти, і от щоб її ніхто не торкався навіть, щоб не було ні звуку. Ну, тобто, як це поєднувати з родиною, я не знаю, чесно. Тому що навіть свою роботу онлайн мені важко це робити. Або я відкладаю це на вечір після спорту, коли я приходжу, а в мене вже нема сил ні на що. І я вкладаюсь спати, і на наступний день я маю двойну порцію роботи, так скажемо. І тобто ця ситуація, вона погіршується з кожним днем. Розкажіть, як ви справляєтесь з дітьми, з чоловіком, з роботою, з гуртками. До речі, було б легше, якби мої діти, якби ми жили в центрі міста, або в центрі, там, де ми живемо, в центрі, щоб діти могли самі ходити, наприклад, до школи, або на гурток, там, на падель, на футбол, на волейбол, на шахи. Кожен раз, коли нам треба кудись їхати, ми беремо в машину, тому що ми живемо в окремій урбанізації. І пішки, ну, неможливо. Тобто, або це 1,5 години пішки по горах, або, ну це неможливо. Повинна бути машина, і ти постійно за кермом. Тому за кермом я слухаю багато аудіокнижок, і по кількості годин прослуханих книжок я розумію, скільки часу насправді я втрачаю за кермом. І це мене, ну, м'яко кажучи, обурює, і виходу я поки не бачу. Переїзд – це не варіант зараз, бо в Іспанії складна ситуація з квартирами, з будинками, і знайти по нормальній ціні щось в центрі – це просто неможливо. Привіт, оса.
Вона почула запах свіжого м'ясця, яке я зараз буду готувати. Це абсолютно неймовірно, але факт. У мене є 11 хвилин до того, як мою дитину виведуть зі школи. Я все встигла, я встигла на пошту, я встигла приготувати обід майже. Ще салат треба зробити. І у мене є бажання і час поговорити з вами про книгу, про яку несеться в соцмережах. Це Ілларіон Павлюк і його книга «Еміля». Значить, так, мій досвід з Павлюком був короткий. Це була книга «Пітьма», так? І я її довго читала, я її читала 2 тижні, і мені було важко її читати. Мені її порекомендувала моя подруга, яка була просто в захваті. Вона сказала, що це, мабуть, найкраще, що вона читала за останній час. І я її взяла. І я не зрозуміла, чому стільки радісних відгуків, чому стільки емоцій з приводу його книжок, тому що для мене це було щось трошки незрозуміле, і я б не сказала, що це якась дуже гарно написана книга, вона непогана, вона, ну, тобто якість середня або трошки вище середньої. Але, можливо, люди, я так думаю, що український ринок книжок, він ще розвивається, і люди ще не бачили якісної української прози у великій кількості. І кожна книга, яка навіть середня, яка виходить на цей ринок, вона викликає оці оплески, оцю реакцію, як снігова лавина. І не дивлячись на те, що моя думка така, що не все, що українське, це є 100% гарне, якісне, або те, що потребує вашої уваги, я виступаю за те, щоб на ринку нашому з'являлося якомога більше українських книжок. Нехай вони будуть погані, нехай вони будуть недосконалі, нехай автори випустять тільки одну книжку, і це буде єдина книжка в їх житті, яка не зайде більшості. Але чим більше авторів українських буде публікуватися, тим більше буде наростати оцей ринок і формуватися ринок української літератури. Я не прихильниця взагалі української літератури, і я не знаю, можливо, це йде з дитинства, зі школи, тому що мені не повезло з вчителями саме з української мови, з літератури. На відміну, на жаль, від вчительки російської мови і літератури, вона якось змогла нам привити оцю Оце розуміння складних книг, вона дуже гарно все пояснювала, вона влаштовувала класи, в яких ти хотів приймати участь. Тобто це були дискусії, це були дебати там, по «Мастеру і Маргариті», наприклад. І навіть якщо ти не зрозумів цю книгу, це було цікаво. З української літератури це було не так. Більшість книжок, які ми читали на той момент, вони були дуже печальні, тому що сама історія українського народу, вона не весела. У нас або батраки, або селяни, які з важкою долею, або ще щось таке, що, ну, в принципі, мені в дитинстві і в підлітковому віці було не цікаво читати, і, в принципі, вчителя не дуже і пояснювали. Я пам'ятаю, як вчителька української мови розказувала, що Тигролови, я це запам'ятала дуже добре, вона заставляла нас читати Тигролови, вона розказувала, що це геніальна книга, це найкраща книга в світі, і це її була улюблена книга, але при всьому цьому у неї не вистачало, ну як, ну не те, що таланту або якихось навичок, ну, мабуть, вчительських навичок донести дітям, підліткам, тобто це були вже старші класи, чому ця книга така важлива, чому вона така цікава. Вона розказувала, але це не знаходило отклику в моєму серці точно. І я думаю, що в більшості з нашого класу, більшості людей з нашого класу її читали, щоб виконати програму. Але я не пам'ятаю нічого з цієї книги. Це я пізніше вже почала читати більше рецензій, я ще не перечитала її, рецензії на Тигроловів, і я розумію, чому вона важлива. Але я досі не можу себе заставити підійти до неї, тому що я пам'ятаю, як це було нецікаво. Мені дуже важко заходять українські книжки українських авторів. Не знаю чому. Книгу «Вас цікавить пітьма» я б могла порівняти з книгою «Кубік» Саші Козлова, яку я читала в цьому році. Більш того, я їздила в Валенсію на зустріч з автором. Це були цікаво проведені 4 години часу, трошки затягнуто, але, ну, у мене є книга з автографом автора. І також він накрутив там, ну, страшне. Я пам'ятаю, що перший розділ, там, книга – це не роман, це книга, яка складається з 4 оповідань, але виглядає як роман. І оці перша частина, перше оповідання мене вразило, воно таке офігезне було. Але те, що пішло далі, Або мій мозок не готов сприймати такого рангу книги, або у них стільки амбіцій у авторів, що вони хочуть кожну свою книгу зробити, ну, напроч чудовою у всіх сенсах, щоб там був і філософський якийсь підтекст, і щоб це інтелектуально було, і щоб фентезі, і фантастика, і все-все-все, і детектив. І виходить так, що книга щось втрачає в цілому. Тобто виходить така суміш стилів і думок, яку мені осягнути, наприклад, важко. Те саме у мене з Павлюком, і те саме у мене з книгою Саші Кубик. Люди, якщо будуть продовжувати писати і видаватися, врешті-решт цей ринок сформується. Я впевнена, що в майбутньому українські книжки, деякі, не всі, звісно, це неможливо, щоб всі, але будуть єдиничні варіанти, які стануть бестселерами. Наприклад, книги Кідрука вже видаються в Польщі, да? Це вже якийсь міжнародний рівень. Так, це не так далеко, але це вже вийшло за межі України. Те саме, там, здається, з книгою «За мама за тата», «За маму за тата», оця нова, я ще не читала, хочу прочитати. Наскільки я знаю, вона також вже видається польською. Тобто вже є тенденція до розвитку і до виходу на міжнародні ринки, але це довгий шлях. І багато залежить не тільки від самої книги, а від того, як її від промоушену. І тому, мабуть, Павлюк популярний. Його ім'я – це як його особиста марка. І він цим ім'ям дуже користується. Він відповідає усім в соцмережах, навіть мені він відповів, коли я запитала, де дістати книгу в США. І це дуже гарно впливає на продажі і на відгуки, і на те, що люди хочуть читати, і більш того, вони хочуть про це писати, бо є шанс, що Павлюк, бо він майже всім відповідає серйозно, великий шанс, що він відповість. А це можна заскринити, це можна, ну це, блін, ну це як автограф автора, так? І соцмережі роблять це можливим. Таке безпосередню комунікацію між автором та читачем. Я вже 11 хвилин записую це відео, а дитину забирати вже треба. Так що розкажу про Кідрука трохи пізніше. А поки я чекаю на свою старшу доньку, я хочу дорозказати вам про Кідрука, про моє враження взагалі від нього як автора і від його книжок. В цілому він мені дуже імпонує.
Я читала декілька книжок. По-перше, це «Не озирайся і мовчи», це «Колонія», це «Там, де немає Бога». О, «Де немає Бога», я не пам'ятаю, чесно, як назва. І оце «Де немає Бога» моя найулюбленіша про авіакатастрофу. А, була ще якась книжка про авіакатастрофу. Я не пам'ятаю, як вона називається, але вона мені сподобалась менше. І щодо «Колонії», коли я її почала читати, я купила цю книгу на презентації в Аліканте, там, де був Кідрук. І, звісно, я купила ще плакат з його підписом, у мене є його автограф, мені дуже сподобалась. Взагалі презентація дуже сподобалась. Відчувається, що він працював в медіа, він працював на радіо, в нього поставлений голос, він вміє розмовляти і вміє переконувати. І цікаво, в принципі, розказувати про свої ідеї. У Кідрука є така фішка, що він дуже заглиблюється в якісь речі. Наприклад, як влаштований якийсь там, ну, наприклад, марсохід. І він прям розписує це в деталях, він це пояснює, також там були навіть малюнки, що де як працює, що де знаходиться. І для мене це too much. Іспанські спамери заставили мене піти в машину. Про що я казала? Про те, що Кідрук дуже вдається в деталі технічні, і не всім читачам це заходить, особливо мені. Насправді, я бачила дуже багато відгуків, коли читачі прям були дуже задоволені цим фактом, їм дуже подобалось ось дуже глибоко йти в якусь технічну штуку і читати про це. Я не знаю, чи це правда, чи їм просто подобається такий спосіб Кідрука проявляти себе і його манера писати книжки, але мені це не підходить. Сама «Колонія» гарно написана, в принципі, цікаво, але сказати спеціально, щоб я купувала продовження, я не скажу. Якщо він приїде в Іспанію на презентацію, можливо, я поїду і куплю книжку, але я не буду ганятися за нею і спеціально шукати її. Як і книгу Еміля, наприклад. Як і було з Кубиком, я спеціально не шукала її. Просто так вийшло, що була презентація від автора, і це було цікаво мені. І мені здається, це працююча схема, коли автори роблять презентації і тим самим мотивують людей ходити і купувати їх книжки. Чому ні?
Далі у мене були сімейні справи. Ми з донькою поїхали за продуктами. Я не знімала це, бо чесно не думаю, що комусь цікаво дивитись на мій візочок з продуктами. За планом у мене залишався спортзал, тож можете трохи помилуватися, як я працюю. Сподіваюсь, у цей момент ви лежите на дивані з шоколадкою під затишною ковдрою. День закінчується, і я нарешті маю кілька хвилин для себе. Тиша, чай, книжка – це найкраща компанія перед сном. Дякую вам, що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте лайк і побачимось у наступному дні зі мною.